А чи знаєте ви, що один вібраційно-ударний масаж замінює 5 ручних масажів? Перевага його в тому, що він більш глибоко проникає у тканини, цим самим покращує циркуляцію крові. Цей масаж приводить м'язи в тонус і зажаті нерви розблоковує, тим самим дає їм кровоток. Такий масаж робиться на все тіло і триває він приблизно 40 хвилин. До речі, в цьому кабінеті є навіть лікувальний масаж, який проводиться для відновлення організму після інсультів, інфарктів, переломів.
Наголошую, що в цьому кабінеті є три види масажів: вібраційно-ударний, вакуумний та лікувальний. Для того, щоб вибрати, який підійде саме вам, рекомендуємо проконсультуватися попередньо з Василиною.
Масаж – це процедура дуже корисна і важлива. Масаж – це здоров'я, перш за все. Вакуумний масаж використовується для зменшення целюліту, для усунення зайвої ваги, для покращення тонусів м'язів.
Основна перевага вакуумного масажа – це те, що його можна використовувати на будь-яких частинах тіла.
Скажу вам по секрету, цей масажний кабінет знаходиться в село Білки, недалеко 5 кілометрів від Іршави. Я рекомендую вам, усім, хто бажає, відвідати майстер Василину, у якої золоті руки, і думаю, що ви лишитеся задоволені і приємною ціною, і її роботою, і результатом її роботи.